Well, why don't you? If you say much, I will. Much, much, much. Then now.
Театральний гурток підліткового клубу «Фантазія» підготував незвичну виставу за мотивами роману Марка Твена «Том Сойер». Всі репліки в ній юні актори виконують мовою оригіналу. Англомовна постановка, кажуть, далася їм нелегко, але в такий ігровий спосіб іноземна мова вчилася легше та веселіше, ніж на уроках.
Ми показуємо, так сказати, початок всієї книжки Тома Сойера. Там як Том Сойер буде їсти варення у кладовці, коли застукають, коли застукає, потім він буде втікати, і я зустрічаюся з Том Сойером і починаю з ним битися.
Своєю виставою театральний гурток відкриває фінал міського конкурсу міні-вистав про Тома Сойера. Його проводить обласна бібліотека в рамках проекту «Велике читання». Основна мета – відродити серед рівнян традицію читання та популяризувати твори світової класики. Фінансується проект Посольством Сполучених Штатів Америки.
Аматорські колективи Рівного театральні брали участь у цьому конкурсі, подавали свої заявки, подавали свої вистави, і оргкомітет відібрав дев'ять кращих з них, які сьогодні глядач зможе побачити тут, на малій сцені драмтеатру.
Організатори пояснюють, перед учасниками стояли жорсткі вимоги. Відібрані вистави мають певну тривалість та кількість акторів. Експерти оцінюють їх за багатьма критеріями. Композиція, декорація та костюми – це лише поверхня айсбергу.
Вони мають подивитись на акторську майстерність, на майстерність сценариста, режисера. Крім того, ці вистави можна робити різними мовами – і російською, і українською, і англійською. І все це також буде оцінюватись.
Володарями гран-прі, а також нагород за кращий сценарій і акторську гру стали колективи «П'ятнашки» та «Мрійники» з п'ятнадцятої рівненської школи. Приз за краще режисерське рішення отримала театральна студія «Молодіжний експериментальний театр Рівного». Крім того, переможцям вручать електронні читанки з передплатою на найбільший у світі книжковий інтернет-магазин «Амазон».
Брали репетирувати різні етюди на тему цієї книжки, ось, готували, самі діти придумували.
Думали на репетиціях, додавали своє, які слова, як грати.
Проект «Велике читання» розпочався у березні. Протягом двох місяців молоді рівняни взяли участь у тематичних флешмобах, голосних читаннях, конкурсі малюнків та перегляді трейлерів. Працівники «Радіокрай» обласної державної телерадіокомпанії долучилися до опитування рівнян про ставлення до творчості Марка Твена. Окрім того, книгознавці працювали над новою версією перекладу книги про Тома Сойера.
Протягом цього, цих двох місяців ми жили, як на мене, дуже цікавим життям.
Ми передивлялися екранізацію цієї чудової повісті. Ми читали її як українською мовою, так і мовою оригіналу. Ми зробили перекладацькі студії, і наші студенти гуманітарного університету переклали повністю цю повість на українську мову.
Загалом проект триватиме до серпня. З першого червня в бібліотеці почне діяти традиційний читальний зал під відкритим небом. Цьогоріч його модератори обіцяють приділити увагу популяризації творів Марка Твена. Володимир Струс, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».